Багато запитань за школи Словенії. Чи важко влаштуватися? Взагалі з цим немає ніяких проблем, бо коли ви орендуєте житло, вас повинні тимчасово прописати в житлі, і ви з цією пропискою йдете в найближчу державну школу, що є безкоштовними, і без проблем наших дітей беруть, бо наші діти розумні. У нас програма йде на рік вперед, ніж в словенській школі. Є ще напівприватні, приватні школи. Напівприватні будуть коштувати п'ять-шість тисяч євро, приватні більше десяти тисяч євро. Але спілкуючись зі словенськими родинами, які мають змогу платити за такі школи, вони не бачать сенсу цього робити, бо говорять, що державні школи на досить високому рівні, і такого, як поняття як рейтинг, в принципі, офіційного тут немає. Якщо цікаво за тему вакцинацію, дивіться випуск у YouTube, бо TikTok за таке блокує. І для мене ще шоком було те, що з нашими дітьми заборонено тримати засоби зв'язку якісь по типу телефонів, смарт-годинників. Я поки в шоці. Напишіть свою думку щодо цього, бо в Україні ми були вимушені тримати з ними зв'язок.